Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Ну, мова, звичайно ж, про удари по російським аеродромам стратегічної авіації. Думаю, вже всі чули, бачили. Прекрасний яскравий день, як там все гарно горить, палає, вибухає і так далі. Ну от сьогодні хочу подивитись, що там, як там, що нам це принесе, чого чекати, ну і так далі. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. Чи правда, що Україна знищила 41 літак стратегічної авіації сьогодні? Ну, така цифра вже звучала. От давайте запитаємо, чи правдива цифра? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, правда, що Україна сьогодні знищила 41 літак стратегічної авіації Росії? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Наутіс. Ейвас. Урус. Іса. Далі. Перт перевернутий. Ну, фінал який? Евас перевернутий. Дивіться, яка штука. Так, що ми тут маємо? Вуньо перевернута, Наутіс, Ейвас, Урус, Іса, Перт перевернутий, Евас перевернутий. Ну, до речі, окрім того, що літаки сьогодні, так і мостопад на Росії почався. Про мости я попереджав, було мені таке в прогнозі. Про те, що наші будуть збивати літаки російські, в мене теж було. Програлося таким чином, що позбивали їх прямо на землі. Ну а що, теж метод, в принципі. А ось і вдала спецоперація мені падала, прям дуже яскрава, на цей місяць, конкретно на червень. Так що гарно, рясно пішло збуватись, прям з першого числа. Зробили мені подарунок на день народження, ну прям царський подарунок, треба сказати. І варто було мені тільки 2 дня взяти вихідних. Да? Ну добре, отже, дивіться. Певне розчарування тут присутнє. Чого? Подія однозначно важлива, доленосна, но обмеження. Щось все-таки позбивало їхнє ППО. Могло бути ще більше знищених літаків. Ось. По ресурсу по їхньому гарно вмазали, дійсно. Ось їхня силушка їхня стала обмежена. Чого? Багато втрат. Розумієте, це йде як багато втрат. І якийсь ресурс став заблокований, а ось самі літачки. А в контексті правда чи брехня? Ну, брехні тут не впало. Но мені здається, що конкретно знищених, повністю знищених літаків все-таки менше, ніж 41. Ну, сильно, сильно такий набір руни, сильно багато перевернутих. Но пошкоджених літаків буде в результаті більше, ніж 41. А от конкретно знищених менше. Отак от буде правильно.
Дещо взагалі на відновленню не підлягатиме. А дещо вони ще зможуть ось, зокрема, зможуть щось іще розкурочити на деталі. Тобто, прям під нуль знищених не 41, менше. Но пошкоджених більше. Ну, почуємо, побачимо загалом. Ну, що ж, добре сьогодні наші спецслужби попрацювали. Хто там, ГУР, СБУ, хто там попрацював, чи, можливо, всі разом. Прям красиво, прекрасно. До речі, мені падало, що Росію в цьому місяці буде доганяти карма. Так що це як не карма, а? Нарешті догнала. А ще давно я ці літаки дивився, конкретно стратегічної авіації, ще тоді казав, що буде їм хагалас, будуть вони сипатись і так далі. Ну, бачите, цікаво відігралось, несподівано. Так, гаразд, дякую за відповіді. Настрій в Кремлі мене просили подивитись після цих ударів. О, а давайте ще жертви подивимось, чи є жертви. О, це теж цікаво. То що ж це обслуговуючий персонал, може бути пілоти і так далі. І це теж цінні кадри. Якби пілотів тих літаків відправляти до Кобзона, так це втрата ще гірша, ніж втрата літака. Так, а ну добре, дякую за відповідь. А гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи є жертви в результаті от сьогоднішніх ударів українських по російським аеродромам? Чи є жертви? Якщо є, то скільки? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло, да, мають бути. Райдо перевернута. Перт. О, гарно. Тейвас. Ну, військові, зрозуміло, що не цивільні. Кано перевернута далі. Манас перевернутий. Ось і самі жертви. Ну і що, фінал який? Скільки? Вуньо. Ага, жертви будуть, порадієм. Ну, прям тут не йдеться прям про суперкількість. Тут що треба сказати? Що у нас тут? Соло, Райдо перевернута, Пер, Тейвас, Кано перевернута, Манас перевернутий, Вуньо. Ну, Соло, я питаю зразу, чи є жертви? Да, є. В результаті вибухів, в результаті вогню безпосередньо. Да, дійсно. Мало того, Соло, це в мене завжди правильна моя здогадка. А ось, хтось пішов в кращий світ. Все. В даному випадку переродження показує. Ну, це ухід в кращий світ. Показують, що військові. Тобто це може бути охорона там тих аеродромів, наприклад, це що там, інженерний склад і безпосередньо льотчики. Туди ж. Ну, до Кобзона заслужили. Ось так само. Ну що, Кано вогонь показує. Кано, Соло, вогонь, бабахи. Ось, власне, самі трупи. І що, порадіємо, порадіємо. Будуть радісні новини, скільки ж там нечистих душ пішло до Кобзона, так би мовити. Да.
В даному випадку, знаєте, якось цей, як то кажуть, не гріх і позлорадствувати. Догнала Катюх, догнала карма. А? О, прекрасний день. Прекрасний день. Так, гаразд, дякую за відповіді. Іронія долі, да? Бомбили, думали, що недосяжні, вони там з літачка кнопочки запускають, і там ракета за 1000 кілометрів летить. А ні, добрі, добрі дрони завітали в гості і дістали навіть цих негідників. Ну, прекрасно ж, ні? Що називається, хай пекло зустріне їхні чорні душі широко відкритими воротами. Да. То, що про рай там явно мова не йде. Гаразд, добре. Давайте настрій кремлятника подивимось, як вони сьогоднішнє фаєр-шоу оцінили. Давайте. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, який настрій в кремлівської влади після сьогоднішніх українських ударів по російським аеродромам? От який настрій в Кремлі після цих от подій? Покажіть. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Берканом. Ейвас. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Оу. Соуло. А це що, поясніть? То що це не про радість, пуста руна. Ну окей, так що це? <laughs> А, прекрасно. Ну, уже ж даруйте, я тут не можу не стриматися, як то кажуть, щоб не позлорадствувати. Як то кажуть, тут не стримаєшся. Що ми маємо? Тейвас перевернутий, Беркана, Ейвас, Урус перевернутий, Манас перевернутий, Соло, пуста руна, Вуня перевернута. О, ні, Соло тут не про радісні емоції, от від слова зовсім. Тут про друге. Дивіться, страх у них. Страх, наростання страху, ось чітко так і треба читати. Падіння бойового духу, наростання страху, підвищені заходи безпеки будуть, зокрема, та про свої шкури вони бояться, щоб по ним не полетіло так само, якась добра вантажівка не зупинилась під Кремлем і прям через кремлівську стіну, щоб дрони не полетіли. Ось тут зразу про свою безпеку думають. Гарикаються, до речі, ось треба, там розбор польотів зразу почався, да. Ось силовий блок і в хвіст, і в гриву. Силовиків там буде їх і в хвіст, і в гриву, і куди завгодно, одним словом. Ось.
Полетять голови. 100% полетять голови, полетять голови з силового блоку. 100%. Соло тут якраз медіа показує. Ми побачимо, ми почуємо, хто ж полетить. То що хтось явно позбавиться посади. По таким рунам загалом і життя може позбавитись. А ось, почуємо, побачимо. Це про яскраві події, якась реакція Кремля буде яскрава. 100% ми її почуємо, побачимо. Що таке? Пуста руна і вуня перевернута. Ой, а щось і стало. Бідося, тоска печаль у них, ностальгія. Да, як було гарно бомбити Україну, поки Україна не огризалась. А тут огризнулась і зараз чи 30, чи 40% стратегічної авіації пішло в утіль. Оце прекрасно. Оце прекрасно. Печаль, біда, крокодилячі сльози у них будуть, да тільки ми це не побачимо. Побачимо все, як там голови полетять. Ну, гарна реакція, мені подобається, слухайте. Уже називають це російським Перл-Харбором. Тільки в Перл-Харборі були кораблі американські, а тут російські стратегічні авіаносці, да? <laughs> Ай. Думали, що їх ніщо не візьме, да? Ну-ну. До речі, знаєте, в чому найбільша прелість, як то кажуть? Вони ці літаки не виробляють більше. Вони їх тільки можуть модернізувати. Тобто це втрати безповоротні, невідновні, все. В Росії немає таких технологій, щоб нові такі літаки будувати. Ну, давайте запитаємо, чи чекати нам, скажімо, якогось обстрілу після цього. То, що, бачите, реакція Росії, поки вони там сидять і тихо прозрівають, як то кажуть. Ну ж, вони ж точно не залишаться в боргу. Давайте. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, чи нанесе Росія по Україні десь ось найближчим часом великий обстріл, як помсту за сьогоднішній удар по аеродромам? Покажіть мені, скажу вам правду. Евас перевернутий. Дагас, Наутіс. Угу. Урус перевернутий. Не дуже є чим наносити вже. Іса, далі. Інгус, ну і по фіналу. Маннас, да сам знаєш, та ясно діло. Так, що у нас тут? Евас перевернутий, Дагас, Наутіс, Урус, Іса, Інгус, Маннас. Ну, якби да, обстріл буде. Обстріл буде, тому, як то кажуть, розслаблятись не варто. Ну, очікувано загалом. А дивіться, руни, в принципі, не настільки повільні попадали. Ось вони будуть звозити все рівно, зішкребати силу по сусекам, що в них залишилось. Ось трансформацію ситуації зробити, ну, по Наутізу.
А, удар буде тяжкий. Це по Наутізу, прям, знаєте, прям доленосний удар. Ну, страшний суд, аналог. Як хто в картах Таро розуміється, а це в даному випадку страшний суд. Самі можете уявити, да? По Урузу перевернутому, ну в них нема сили. Ну да, силу їм прорідили, суттєво притом прорідили. Ось їхня сила і сила в жорстких обмеженнях. Я так розумію, полетіли в повітря не тільки літаки, а й ракети. Чи то літаки були заряджені, чи то, може, і склади там повзлітали разом з літаками. Щось типу того. Ну, у них ще ресурс ось певний є. Підскоплять, підшкребуть і все рівно нанесуть. Ну, це мені показують, мов, да ти ж сам розумієш. Ну да, розумію загалом. Тобто таке. Тобто, да, десь найближчим часом буде удар. Удар помсти від Росії. Не розслабляємось, відповідно. Удар буде тяжкий, зразу скажу. Зішкребуть все, що там можуть, це може бути там і неймовірна кількість шахедів полетить за ніч, і по ракетам так само. Позашкрібають, що у них де зосталося, так само полетить. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось таке питання. Що нам дасть оця от атака по аеродромам? Ну, може, банальне питання, ну мені цікаво от побачити, як це руни покажуть. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що Україні принесе оця от сьогоднішня велика атака по російським аеродромам? От покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Ну, явно, що перемогу, явно що. Урус перевернутий, так. Тейвас перевернутий. Маннас. Беркана перевернута. Феху перевернута. Ну, по фіналу що? Райдо перевернута. Що у нас тут? Соло, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Маннас, Беркана перевернута, Феху перевернута, Райдо перевернута. Сильно багато всього перевернуто, да? Ну, Соло, ну що, радість, успіх, перемога, ось бачите, знов таки по всьому світу Україна явно буде ось найближчими днями на перших шпальтах. Ця атака війде в аннали історії, і, зокрема, військові підручники і так далі. Такого в світі ще не було. Ось однозначно. Ну, переможний настрій, да. Подивіться, що робиться по соцмережам, ну, в принципі, от. Но, ось обстріл зразу. Ось зразу йде обстріл. Те, що прилетить по нам. До речі, ще можуть бути всякі диверсії, ну і всяке різне нехороше з боку Росії. Диверсії і не тільки обстріл, зрозуміли мене, да? Спробують замах на якогось командира буде нашого. А до речі, мені це падало. Замах на якогось нашого командира буде явно. Може, спробують того самого малюка прибрати, чого ні.
Ой, деградація достатку, дослівно і по Райдо перевернуті. Відповідь буде по логістиці, відповідь буде по складам, судячи по всьому. Може бути, до речі, те, що пов'язано безпосередньо із дронами. Спробують наші, ну, назвемо це точки зборки, рознести в хлам. Ось вам, будь ласка. Збитки тут показують чітко і ясно, тому, ну, розумієте, да? Що нам це принесе. Давайте запитаємо, чи ще будуть такі атаки. Ну, можливо, не такі самі, тому що наші Служба Божа України, ГУР і так далі, вони вміють креативити, да, і креативний підхід проявляти. Тому я запитаю, чи така атака, чи подібна. То, що другий раз такий номер вже, ну, навряд чи пройде. Ну, це, звичайно, красива операція. Подумайте, аж невідомо де там, чи в Сибірі, чи де ті аеродроми, фури, набиті дронами, туди підігнати, дрони там на штучному інтелекті самі повзлітали і самі вицілювали ті літаки. Це уявіть, доставити ті дрони, домовитись за фури там і так далі. І щоб оце все доїхало, щоб ФСБшники ніде не спалили. Ну це дійсно красиво, ну треба віддати належне. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Он, щось в кадрі повзає. А ну тікай, комашня. Та тікай ти. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то десь найближчим часом. Ще, та добре, давайте не найближчим часом взагалі. Покажіть мені, будь ласка, от ще будуть подібні атаки по російським аеродромам, як сьогодні була? Можливо, дронами, можливо, ще якось. Чи будуть подібні атаки великі по російським аеродромам? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас. Да, має бути. Кано. Соло 100%. Інгус. Турісаз, ось сам удар. По феху. О, гарно. Буде, 100%. Тут, на речі, навіть не так довго чекати доведеться, якщо що. Що у нас тут? Тейвас, Кано, Соло, Інгус, Турісаз, Феху, пряма. Все пряме, все прекрасно. Соло зразу, да, моя здогадка абсолютно правильна. Дивіться, ось сама атака. В той же час це і робота спецслужб. Кано, Соло, вогняна, з вогоньком буде, з бабахами і так далі. По Інгузу. Кошти вже на те виділені, ресурс на то є. Ось по Турісазу, це сам удар, по феху, удар великий, удар масштабний. До речі, Турісаз Тейвас, Тейвас Турісаз правильніше, а летітимуть не тільки дрони.
По таким рунам це вже ракети мають по російським аеродромам полетіти. М? Розумієте, да? Так що да, чекаємо. Буде і доволі скоро. Доволі скоро. Добити російську стратегічну авіацію. І це ж, до речі, у них ядерна тріада. Якщо що, це без одної ядерна, як там, двуада у них стане, да? <laughs> То, що авіаційна компонента покине чат. Ну що, прекрасно. Так, дякую за відповіді. До речі ж цей, сьогодні якраз 29 років, якраз рівно, з того моменту, як ми Росії передали останні ядерні боєголовки і якраз стратегічні літаки, в тому числі Ту-195 і Ту-160. Уже жарти по мережі ходять. Україна 29 років назад віддала літаки, Україна сьогодні їх забрала. Наглухо забрала притом. Ну добре, і давайте запитаємо, чи все-таки зменшаться обстріли. Ракетні, принаймні. То, що дронові, то зрозуміло, на це не повпливає. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, чи зменшаться ракетні обстріли по Україні після сьогоднішньої ось атаки по російським аеродромам? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Альгіс. Іса. Ансус. Угу. Манна Зейвас. Угу. Ну, фінал який? Отал перевернутий, ну ясно. Да, дійсно, в плані ракет має стати простіше. Ну, зрозуміло, тих ракет, які авіаційного базування. На жаль, від там іскандерів і так далі, це ніяким чином не повпливає. Ну, зрозуміло, да? Ну, проговорю це. Що ми маємо? Єра, Ансу, Ансу зовсім вже Альгіс, Іса, Ансус, Маннас, Ейваз, Ото перевернутий. <coughs> Дивіться. Ну, загалом, ефект буде тривалий доволі від такої атаки. Тобто він буде розтягнутий в часі. Альгіз Іса, да, дійсно, це ми капітально себе убезпечили щодо цієї атаки. То що Альгіз Іса — це глуха оборона загалом. По Ансузу. Ансуз обстріли показує. Іса Ансус, да, заблокували можливість обстрілів. Дослівно, тут треба читати. Ну, в той же час, да, Ансус — це гарні новини. Тому да. По Манназу. Ну, показують, це план був командування, такий план загалом і був, як то кажуть, і це була одна із таких великих цілей. В тому числі це був план повпливати і на перемовини, які завтра у нас якраз в Стамбулі мають відбуватись. Завтра у нас друге число. По тій інформації, що я бачив перед ефіром, російська делегація туди все-таки вилетіла.
Ось, ну, Маннас, да, мені поки, да ти, мов, сам розумієш. Ну да, розумію, ну все рівно цікаво перепитати. Нашим підрозділам ППО стане простіше. Конкретно чого? То, що менше авіаційних оцих ракет летітиме. А банально у Росії не буде що запускати. Но по Оталу перевернутому, все рівно. Ну, та перевернутий — це втрата території. Тобто, ну, розумієте, в контексті обстрілів стане простіше. Щодо тих ракет, які якраз авіація запускала, да? Ну, у них же ж не тільки авіаційні ракети є, у них є морські ракети, у них і іскандери пересувні є, наземного базування і так далі, да? Розумієте? Тому, ну, все одно. Стане простіше, но чи припиняться ракетні обстріли, не припиняться. Будуть летіти просто другі ракети. От. В контексті авіаційного, то да, ми суттєво себе ось убезпечили. Да, дійсно, ефект буде тут тривалий. Це такі втрати Росії нанесли, ну, як я вже казав, невідновні. Вони такого типу літаки не виробляють більше, вони їх тільки модернізують. От і все. Тому це для них втрата прям колосальна. І в плані грошей, і в плані техніки. Все. То, як то кажуть, знаєте, для Росії то зараз вже техніка більш високорозвинутої цивілізації, яку вони не в силах повторити. Тому таке, ну що, в принципі, все. Я ніби постарався з усіх боків тут розібрати ситуацію. Ну, якщо ще щось буде цікаве по цій темі, ну то пишіть, так само подивлюсь, десь уже в одному із наступних бліців. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!